В посуді з товстим дном об'єднуємо мед, цукор та яйця, перемішуємо до однорідності, додаємо вершкове масло та відправляємо на повільний вогонь. При постійному помішуванні доводимо суміш до закипання. Як тільки вона почне закипати, вимикаємо вогонь, додаємо чайну ложку соди та активно перемішуємо. Далі залишаємо суміш охолоджуватися до кімнатної температури і тільки потім будемо вводити частинами борошно. Починаю замішувати в черпачку, додала частину борошна, перемішала, всипаю наступну. Після того, як всипаємо все борошно, тісто все одно залишається трошки липким, зайвим борошном його забивати не потрібно. Пару годин тісто провело в холодильнику, ми його розділяємо на частини і розкатуємо одразу на поверхні, на якій будемо випікати.